Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли придивимося до свого життя, нам завжди щось не так. Ми хочемо когось змінити, щось змінити. Ну, змінюємо, чи себе змінити. Це добре. Це добре працювати над змінами. Але я вважаю, неймовірно важливо пам'ятати, що обставини, які ми маємо, це дані самим Богом. Питання, чи я ці обставини хочу, чи не хочу, чи я від них тікаю, чи їх шукаю, Бог їм дав ці обставини. Важливо приймати ці обставини як з рук Господніх. Цю людину, яка приносить мені прикрість, Бог чомусь послав, щоб тестувати мене на мою зрілість. Ця хвороба, яку я маю, також Бог дав, ну, бо аскезу ми собі вибираємо, але Бог дає цю аскезу. Ця погода, яку я люблю чи не люблю, знов Бог дав. Ці таланти чи без талантів, це також Бог дав. Тому важливо розуміти, що наше життя – це не набір припадковостей. Мені повезло, не повезло, добре так, що склалося, не зле, що так склалося, але кожну мить нашого життя нам дає Господь. І кожна мить нашого життя – це вираження Божої любові. Може, це для мене боляче, прикро, але за кожною стоїть подію Господь. Кожну подію Господь дає для мене, для мого освячення, для мого добра і зі своєї любові до мене.